У дві тисячі двадцять п'ятому році за дев'ять місяців в Україні зафіксовано сімдесят чотири випадки отруєнь грибами, що удвічі раз більше, ніж за аналогічний період дві тисячі двадцять четвертого року. Загалом у дві тисячі двадцять четвертому році постраждало дев'яносто осіб. Щороку в Україні десятки людей потрапляють до лікарень через отруєння грибами, і найпідступніший серед них – бліда поганка. Сьогодні ви дізнаєтесь, чому вона така небезпечна, як її розпізнавати та як уникнути фатальної помилки. Вітаю вас на каналі Грибалка. Попрошу поділитися відео з близькими, поставити вподобайку та підписатися. Для вас це легко, а мені дуже приємно. Дякую. Бліда поганка або мухомор зелений – неїстівний отруйний гриб. Шапка діаметром п'ять-п'ятнадцять сантиметрів, спочатку напівсферична, пізніше випукло розпростерта, іноді увігнута, з тупим плоским гладеньким краєм. Поверхня шапки гола, шовковиста, в вологу погоду клейкувата, білувато-зеленувата, зеленувата, оливкувата, жовто-зелена, біла, білувата, іноді оливково-коричнева, іноді з залишками покривала на поверхні. Гіменофор пластинчастий, пластинки густі, тонкі, вільні і білі. Широко поширена як у листяних, так і в змішаних лісах України. Особливо часто утворює корінь з такими деревами, як бук, береза, дуб або ліщина. Вкрай рідко зустрічається в соснових і взагалі хвойних лісах, оскільки віддає перевагу родючому ґрунту. Бліда поганка, як і багато інших мухоморів, росте з липня і до кінця жовтня. Смертельна доза для дорослої людини тридцять грам або одна друга шапки, для дитини одна четверта шапки блідої поганки. Бліда поганка вважається одним із самих отруйних грибів України. Їстівні подібні види грибів. Печериця звичайна, має рожеві пластинки, які з віком стають коричневими. У поганки вони завжди пофарбовані в бліді відтінки, як і інші частини гриба, завдяки чому він отримав свою назву. Сироїжка зелена, схожа за своїм забарвленням, але в неї ніколи не буває вольви та кільця, тобто ніжка не має жодних залишків покривала. Ще одна ознака – у сироїжки більш ламка м'якоть, а у поганки вона досить еластична. Рядовка зелена, також не має залишків покривала, а її капелюшок пофарбований у більш насичені зелені оливкові тони. Таким чином, від їстівних грибів поганку можна відрізнити за присутності залишків вольви та блідого забарвлення пластинок, що розташовуються під шапкою.
Підступність блідої поганки в тому, що з'ївши цей гриб, людина насичується і водночас не відчуває жодних ознак отруєння протягом кількох годин або навіть доби. Однак отруйні речовини вже починають працювати, поступово отруюючи організм. Токсини викликають незворотні зміни в крові, через що уражаються практично всі внутрішні органи, тому в більшості випадків пацієнтові допомогти не вдається, і він помирає максимум через десять днів після вживання. Токсини, що містяться в м'якоті блідої поганки, не знищуються навіть у результаті тривалого варіння. Бліда поганка росте практично повсюди, тому її можна зустріти не тільки в лісах, але також у міських парках і навіть на своїй дачній ділянці. Якщо поряд з ними ростуть їстівні види грибів, їх краще не брати, оскільки отруйні спори блідої поганки поширюються повсюдно разом із потоками вітру. Друзі, пам'ятайте головне правило грибника – не впевнений – не бери. Збирайте тільки добре знайомі гриби. Уникайте молодих грибів кульок, у них складно побачити ознаки. Не купуйте гриби з рук і не дегустуйте сирі гриби. Бліда поганка – тихий убивця, що маскується під їстівні гриби. Будьте уважні, дбайте про себе і своїх рідних. А ще я хочу сказати, що підписка не отруйна. Перевірено, тисни і будь у безпеці.